Так виглядає фінал історії криворізького наркокартелю «Двадцятівський». Сумнівний бренд діяв у місті під орудою тридцятирічного ув'язненого. На цих кадрах він в одній із трьох знешкоджених лабораторій.
Це лабораторія, де ми знаходимося, так?
Так.
Ну, як готова речовина називається, ви знаєте? Яку ви виготовляєте тут?
Амфетамин.
Тобто тут ви виготовляли психотропну речовину, так?
Да.
А це вже, я так розумію, готова продукція.
Можно сказать, почти готово.
А, майже готова, так?
Чоловік організував постачання психотропних речовин з Єгипту в Україну, налагодив виробництво метамфетаміну. Зароблене легалізував, купивши автомобілі.
Фігуранти працювали шляхом розкладання майстер-кладів для перевірених оптових клієнтів. Взаєморозрахунки відбувалися виключно криптовалютою. Упродовж року лідер злочинної групи заробив майже мільйон доларів, частину з яких відмив шляхом придбання сорока чотирьох автомобілів, а решту скерував на розвиток наркобізнесу.
Розвитку бізнесу, схоже, не буде. Вартість знайдених наркотичних речовин за цінами чорного ринку сягає майже ста мільйонів гривень. Також правоохоронці вилучили криптоферму, лабораторне обладнання, зброю та боєприпаси, три мільйони гривень у різній валюті та шістдесят п'ять автівок.
За результатами слідчих дій затримано дванадцять учасників злочинної організації. п'ятнадцятьом особам повідомлено про підозру. Фігурантам суд вже обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За вчинення вказаних кримінальних правопорушень зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Олег Хендриксон, «Цей день».